Усім привіт! Сьогодні у нас двадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Приїхав я на свій ізольований точок для того, щоб е, поміняти водичку і дати нову порцію е, сиропу для бджіл. Відзнімаю відео е, по тій темі, що було багато запитань е, за відра з сиропом, як з них беруть, е, там і багато таких е, других питань. Тобто на коментарі не відповідаю, тому що, по-перше, не маю часу. По-друге, дуже багато є коментарів неадекватних, на яких я взагалі не маю бажання відповідати, якісь вести з кимось дискусії з нерозуміючими взагалі людьми. Тому зараз вам коротенько розкажу і наглядно покажу. Значить, ситуація яка по відрах. Хто слідкує за каналом, той знає, що я дав три дні назад по, практично по дванадцять літрів сиропу, бо відра десь не повне, на сім'ю. Тобто частину сімей я тут загодовую відрами, частина сімей загодовується кормушечками. Тобто по літрі я їх поклав по дві штуки на сім'ю, тому що там відро не влазило, були в рамках мед, я вирішив їх догодувати у верхній корпус. І я вам зараз покажу наглядно, як там і там проходить цей процес. Друге, що я скажу, зараз у нас стоїть жарка тепла погода, і було запитання, за скільки часу дванадцять літрів сиропу сім'я забере. Тобто дуже багато залежить від сім'ї. Якщо нормальна сім'я, то вона цих дванадцять літрів такою погодою забере п'ять-сім днів. Якщо ж сім'я там слабка, то може зайняти до двох тижнів. Ну, тобто це залежить від сім'ї. Ну, як правило, я перед тим, як загодовую, подивився, щоб дуже слабких не було, яким е, взагалі б не було сенсу давати це відро, тому що з ним тільки потім треба буде перекладатися. Але на ту кількість, що я дав відер з цим сиропом, все одно знайдуться такі, які, можливо, і не схочуть повністю забрати, можливо, в якихось не буде скласти де весь цей сироп, тому що я гнізда не переглядав всіх, що конкретно писати тим образно сім літрів дати, тим вісім, тим п'ять, а тим п'ятнадцять. Тобто я всім на круг дав по відрові, а там вже як буде. І якщо якісь не заберуть, я просто перекладу в іншу сім'ю, сусідню, і з цим питання е, закрию. Е, ще було питання, ну таке, звісно, питання, чи не скисне сироп. Ну, не знаю, якщо його дуже довго тримати, може місяць, два жарою, три, може тоді щось і скисне. Ну, такі, як я роблю сироп, то есть доволі хороша концентрація. Я на сорок літрів води е, мішок цукру п'ятдесятикілограмовий розмішую. Тобто такий цукор свободно, пару тижнів, ніякого там скисання в ньому немає. Ой, сироп верніше. Ну і так, зараз підійдемо до декількох сімейок, які поближче, вон тих я зараз відкрию і подивимося, як беруть з відер і як беруть з кормушок. Ось ці сім'ї, ось, е, яким я давав відра.
Ось ряд повністю донизу, тут десь сімдесят плюс сімей. І по цих рядах виборочно, в яких було де поставити відеречко, тим я і давав. Так, підійшов я до сімейки. Одною рукою буду робити, якщо будуть якісь із'яни, то вибачайте. Нагадаю, що три дні назад я давав їм відеречко сироп. Ну, ось такі по силі сім'ї. Десь вони забрали, як ви бачите, он сироп. Ну, практично половину ці забрали, чуть-чуть менше, ось ця сімейка. Так, пожму на паузу і слідуючу відкрию. Так, ось відкриваю слідуючу сімейку. І будемо дивитися, що тут робиться. Відкриваю акуратно, бо без шляпи. Ось така кількість бджіл в даній сім'ї. Ну і вони десь так само приблизно вибрали, половини ще немає. Я думаю, літрів чотири п'ять вони десь взяли. Ну, тобто це непоганий поки результат. Ось так вони вже догори чуть. Зараз секунду. Не хочу сфокусуватися. Ось так вони догори по чуть-чуть починають язики підтягувати. Ну, це нормально, потім з стаместочкою пройти їх і зібрати. Так, ось слідуюча перемістився, ті пізніше от закрию. Зараз вам штуки чотири. Ось дивіться, ця сімейка вроді візуально послабше показує. Ну так, по бджолах. А вибрали сиропу побільше, от пів відра вибрали. Це за три дні. Тобто, а ще є нюанс той, що вони перші дні тільки розкушують, вони саме гірше беруть. От іменно з відра, наприклад, якщо даєш кормушку, вони якось зразу з кормушки реагують. Вона впритул йде до рамок. А для відра, тобто треба час, щоб вони розкушали. І буває, коли якась погода не дуже тепла і по два дні взагалі вони не хочуть брати. Тобто не можуть його, скажімо так, занюхати толком. Ось тут, дивіться, в цій сім'ї практично повне відро, буквально літру взяли. Ну, будемо дивитися за ними. Не скрізь буде все гладко, але відсотків дев'яносто це має пройти гладко. Ну, перевага в чому відер? Що я приїхав ввечері, привіз їх і буквально за три години я е, роздав більше як сімсот літрів сиропу. Сам, без всяких <laughs> помощників. Можна набагато більше це зробити, але я вже роздавав, було не виднося і самому було незручно, фонариком не дуже присвітиш, акуратно. А якщо раніше почати, або ще як щось доцвітає образно, є якийсь невеликий взяток, то тоді можна <laughs> куча його роздати.
Ну, ось ці сім'ї. Так, літра чотири забрали. Тире п'ять. Ну, тут не буде видно, мабуть, через солому. Ось така кількість бджоли. Ось так вони беруть, дивіться. Ну, давайте ще одну відкрию і далі покажу вам кормушки. Як беруть з кормушок. Там ситуація повинна бути покраща, тому що там поменше сиропу, раз, і по-друге, вони кладуться впритул до рамок. Ну, тут отак, тут буквально вибрали десь літру. Ну, я ж кажу, перші дні вони розкушують, далі вони починають хорошо брати. Якщо в них є місце, де складати, хороша погода, доволі хорошо беруть. Ще скажу за переваги відра, чим мені дуже подобається, тому що я буквально роблю один підхід, це роздаю їм цей сироп. І десь через днів десять контролюю, як вони його взяли. І де не взяли, я помічаю і ще чекаю там образно який тиждень, скільки вони взяли, взяли і переставляю в інші сімейки. Тобто таких буде небагато. Друге, чим мені подобається, я ці відра можу використати потім під мед, тобто, скажімо, кормушка є і тарою під мед. Тобто, якщо щось помінялося, нічого викидати не потрібно, тобто все працює. І ще такий нюанс по відрах, що треба, ну, кидати достатню кількість соломи або якихось гілячок, щоб вони не топились. Тоді вони взагалі там щитані одиниці їх втопляться. І так, підходимо до кормушок, де я годував. Ось ці вулики, які в мене не помічені, тобто на яких немає каміння, то вони з кормушками. Їм було дано по два літри позавчора, тобто два дні пройшло. Ось кормушечки сухі, як ви бачите, обі. То я ж сказав, з кормушок вони получше будуть брати. Так, поки закриємо. Ось слідуючий вулик. Подивимося, що тут. Дивіться, я годую так. В верхньому корпусі тут шість рамок знаходиться. І я в них, тобто бджоли переносять в них. Ось дивіться, ці теж обі кормушечки пусті. Так я кидаю соломи в одну частину кормушок. Тобто чудово виходить, бджіл, ну, взагалі не топиться. Ну, може якась там щитана одиниця. Давайте я вам ще якісь зараз покажу. Піднайду. Ось, бачите, теж не помічена кришка. Ось так, в середньому на п'ять-шість рамок я їх верхній корпус догодовую. Ну, цих ще може бути, бо щось тут забагато бджіл. А, ні, немає взагалі в кормушках нічого. Ось дивіться, якщо видно. Ну, коротше, да, видно, пусті кормушки. Ось, вони складають ці рамочки.
Обов'язково слідкуйте за тим, щоб поменше було бджіл воровок, щоб ніде не капало, скажімо, не було запахів сиропу, тому що з ними важко боротися, якщо їх потім дуже багато, скажімо так, розведеться і вони будуть лізти в слабі сім'ї, то старайтесь теж, щоб не було слабих сімей. Ну, я маю на увазі дуже слабих, особливо безматочних, бо вони зразу відчувають, де є безматочна сім'я, починають туди наглим образом лізти і можуть, ну так і буде, безматочні вони порозбивають сім'ї, а де є матки і слабі, теж є ймовірність того, що вони можуть розбити. Тому, якщо знаєте, де у вас слабі сім'ї, з льоточки скорочуйте, там, припустимо, на пару сантиметрів. Ось так, як в мене зараз вам покажу. Ну, це для мене така не сильна сімейка. Ось тут такий льоточок в них виходить. Ну, тут тіньок не дуже видно. Зараз секунду. О, ось такий тут невеличкий льоточок виходить, скорочений. Зараз я вам покажу силу цієї сімейки. Ну, вона, в принципі, займає, ось дивіться, корпус на вісім рамок. Ну, тут вона не всі рамки, крайню не обсижує. Ось така вона по силі. Я вважаю, що це слабенька для мене сім'я. Тобто займає, в принципі, всі вулички є всіх. Ось бачите. Ну, вона така не дуже сильна, я її навіть не підгодовував, потім, можливо, якусь рамочку їй добавлю. Тобто вона свободно буде зимувати. Ось така сімейка. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.